Перезавантаження пройшло успішно, сто відсотків, бо почали ми перші два періоди, періоди рівно, і ХПІшники грали основним складом своїм. А от вже під кінець команда ХПІ випустила старших гравців, другого воротаря, і видно, що вони вже так чуть-чуть слабше грали. І через це, я думаю, ми їх спокійно і виграли в останніх двох періодах. Переплавали, перекидали.
Вона насправді неочікувана поразка, ну тому що дуже багато помилок і багато незабитих м'ячів. Дуже погано зіграли. Нічого не забили і пропустили багато. Зв'язки зложилися так, що ми не змогли забити.
Вважаєте,
Вважаємо, ну, на себе нічого грішити, тому що не забиваєш ти, забивають тобі.
За рахунок настрою, мотивації, я думаю, ми втомились дуже від того сезону, ми перезагружалися. Е, настрой, пацани зарядились, пацани показали, що ми ще в строю, в бою, що ми відновлюємося, будуємо склад, будуємо команду. Грамотно використали помилки противника, зробили висновки зі своїх помилків. Робота прийшла, робота спрацювала, результат видно, ми задоволені, далі будемо триматися.
Перша гра, у нас додались нові гравці, ми зігруємося, добре, що на хорошій ноті закінчили, зіграли, попереду нас чекають важчі поєдинки, ми вже готуємося до них, думаємо про них.
якщо дивитися на кубок, ви віце-чемпіона в чемпіонаті, наскільки це теж, знаєте, певний тиск, що треба показувати рівень?
Ми завжди готові показувати рівень, тобто ми до кожного матчу підходимо як до найважливішого, бо ми думаємо завжди про теперішній матч, який нас чекає, і ми не, там, не, не забігаємо вперед, і минулим ми не живемо. Ми рухаємося вперед.
Нам не вдалося, ми не ставали по позиціям, е, ну, е, не реалізовували розстановку. І так вийшло, що з більшим відривом програли. А так йшли доволі нормально. У нас головне завдання – це тренування, е, набиратися опиту.
З другого місця ми попали на таку, в принципі, плюс-мінус команду, але завжди ми граємо, що Харків такий незручний суперник. І вони, в принципі, два періоди таки показали. Тобто перший період, там шість чотири, десять голів за вісім хвилин, трошки дуже багато. Але потім, в принципі, все стало на свої місця, хлопці почули і зробили те, що вони мають зробити. Тобто перший крок зроблений.
А, завдання, я розумію, теж на кубок доволі високі стоять. Що говорили з командою, які от, власне, завдання?
Дивіться, завдання самі високі завжди в нас стоять. Ну, тобто ми не перестаємо розвиватися, в хлопців є бажання, це саме головне. А при бажанні ми можемо вже тільки внести свої корективи і, звичайно, ми тільки маємо надіятись на хороший результат. Але, знову ж таки, це гра, кожна команда вже зовсім по-іншому настроїться, чим було, наприклад, там і минулий сезон. Тобто все-таки ми є срібні призери, і кожна команда буде настроїтися, то, що я хлопцям завжди говорю, що вже зовсім все по-іншому буде.